У притулках сотні собак, які чекають на власний куточок, де їх любитимуть та піклуватимуться. Одна з таких хвостатих Белла. Вона пройшла складний шлях, але не втратила віру в людей. Давайте познайомимося разом з нею. Ім'я Белла, вік два роки, порода метіс, енергійність чотири лапки з п'яти, здоров'я п'ять лапок з п'яти, дружелюбність чотири лапки з п'яти, навченість п'ять лапок з п'яти. Привіт, я Белла. Моє життя не почалося з казки, але я все ще вірю, що попереду буде багато хороших моментів. У листопаді дві тисячі двадцять третього року я приїхала сюди, у центр. Мені тоді було лише вісім місяців, і я ще не розуміла, чому мене залишили. Раніше я жила на Східному. Там на мене часто нападали інші собаки і не приймали в свою стаю. Я бігала від них і ховала голову, намагаючись знайти безпечне місце, де можна сховатися від жорстокості. Але одного дня люди помітили мене і вирішили забрати до центру. І ось тут я дізналася, що таке справжня турбота і любов. Мене прийняли, нагодували, і я почала відчувати себе в безпеці. Вже тут я знайшла друзів серед інших собак. Я дуже люблю гратись, і камінці – це моя слабкість. Я збираю їх, складаю в маленькі кубки, наче будую власний світ із маленьких камінців. Я навчена і знаю базові команди – сидіти, лежати, апорт. Я дуже енергійна і готова до нових пригод, особливо коли поруч інші собаки. Я дружелюбна, хоча спочатку може бути трохи обережною, але після знайомства відкриваюся і стаю вірним другом. Я знаю, що моїм людям я буду віддана на все життя. Я готова дати їм свою любов і тепло. Я мрію про дім, де мене любитимуть такою, яка я є, де ми будемо разом гуляти, гратись і просто бути щасливими. Так, я пройшла складний шлях, але це не зробило мене гіршою чи відчуженою. Я вірю в людей і впевнена, що десь є родина, яка шукає мене. Белла чекає на свою родину, яка подарує їй любов і турботу. Якщо саме ви готові стати для неї другом на все життя, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Це була програма «Вухнастики-пухнастики в пошуках дому». З вами була Аліна Сітнікова. До зустрічі!